Слава Богу, героям честь. Друзі, сьогодні відбувся хресний хід до ікони Божої Матері Боянська. Всі бачили, як перекривали дороги, як намагалися заборонити цей хресний хід. Особливо цікаво, коли зупинили люди, які недостойні форми православних християн, запиталися, куди ви їдете. Хри-, наші сказали православні, що ми їдемо до Бога, і їм відповіли, не можна. Вертайтеся, то, виявляється, до Бога не можна, ще й під час війни. З Новоселиці їхали наші на хра-, на хресний хід з автобуса. Просто почали посеред дороги виганяти людей. Попросили, що, будь ласка, помилуйте хоча б стареньку бабусю, вісімдесят років бабусі, я з нею особисто говорила. І вони не повинні, не помилували, вони її вигнали. Це під час війни. Друзі, я знаю точно, що кожен крок, який ви робите у хресному ході з молитвою, то ви зменшуєте кроки наших хлопців військових там, на передовій. Чим більше кроків ми з молитвою тут зробимо до Бога, тим менше кроків будуть робити військові, і ми приблизимо мир. Спаси Господи, я вас дуже сильно люблю.